Якщо ви хочете залишитись живим, опинившись в окопі, я дам вам коротку інструкцію, як і що робити. А також в кінці відео ви отримаєте посилання на підручник по фортифікації. Більшість прекрасно розуміє, що від прогулянки з собачкою по рідному місту до бою в окопі відстань приблизно місяць. Хтось може стати мобілізованим вже завтра, а хтось післязавтра. Тому якщо подивитесь це відео, ви маєте унікальну можливість отримати знання, які збережуть ваше життя і здоров'я. Цього точно вам не розкажуть в Т Ц К і не все з цього до вас доведуть у навчальному центрі. В цьому відео я розкажу про те, що робити, коли ви тільки захопили ворожу позицію, і про те, що робити, коли ви вже знаходитесь на позиції, яку потрібно вдосконалювати. Отже, що потрібно робити після того, як були проведені штурмові дії і ви захопили ворожу позицію? Закріплення позицій. Потрібно перевірити і зміцнити оборонні рубежі. А так як вогневі точки були в основному обладнані в тилу, для ворога вони були обладнані на фронті. Вам потрібно розмістити нові вогневі точки, направлені на ворога. Також потрібно обладнати спостережні пости на випадок контратаки, а вона буде в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, особливо коли позиція має ключову роль в обороні ворога. Перевірка території. Потрібно ретельно перевірити територію на наявність мін і пасток і при спостереженні за ворогом зібрати максимум даних про ворожі сили та їх позиції. Організація логістики. Потрібно забезпечити підвезення боєприпасів, продовольства та медикаментів, а також організувати евакуацію поранених та надання першої медичної допомоги. Комунікація. Потрібно встановити надійний зв'язок з командуванням та суміжними підрозділами. Передайте звіт про ситуацію на позиції і отримайте подальші накази. Відпочинок. Забезпечте відпочинок і харчування особового складу. А також потрібно підтримувати високий моральний дух, спілкуючись з військовослужбовцями і підтримуючи їх. А тепер поговоримо про те, що робити, коли відбиті контратаки і ворог змирився з тимчасовою втратою позиції. Вибір місця. Це стосується не тільки нової позиції, але й тієї, що ви захопили у ворога. Облаштовуйте вогневі позиції, спостережні пости в місцях, які дають змогу хорошого огляду місцевості та можливістю прицільного ведення вогню, але при цьому, щоб була можливість маскування.
Захист. Використовуйте окопи, траншеї та укриття для захисту від обстрілів та осколків. Копайте більше та глибше. Маскування. Маскуйте позиції за допомогою природних матеріалів, таких як трава, гілля, опале листя та спеціальних засобів. Вогневі точки. Розміщуйте вогневі точки так, щоб ви могли прикривати один одного вогнем, створюючи перехресний вогонь. Запасні позиції. Облаштовуйте запасні позиції для швидкого переміщення у разі необхідності, особливо це стосується кулеметників і гранатометників. Хибні позиції. Облаштовуйте хибні позиції для введення ворога в оману і переносу основного вогню противника в нікуди. Шляхи відходу. Забезпечте наявність безпечних шляхів відходу на випадок відступу. Забезпечення боєприпасами. Облаштуйте ніші для зберігання боєприпасів в безпечних місцях, але з легким доступом. Призначте особу, яка буде доставляти боєприпаси, а за потреби і заряджати магазини. Комунікації. Забезпечте надійний зв'язок з командуванням та суміжними позиціями для координації дій. Постійне спостереження. Організуйте постійне спостереження за ворогом для своєчасного виявлення загроз. Ці правила допоможуть підвищити ефективність оборони та зменшити втрати серед особового складу. І це частина, хоч і основна, але не повне керівництво дій. Тягніть на позицію все, протипіхотні і противотанкові міни, щоб прикрити вірогідний підхід ворога, в'язальну проволоку, щоб на коликах понапутувати на підходах до позиції пасток, всякі різні маскувальні сітки, дерева, доски, сітку-рабицю, агросітку. Нехай ваша позиція перетвориться на підземне місто, схоже зверху на смітник, але при цьому всі будуть живі і здорові.
І пам'ятайте, на війні потрібно зберігати холодний розум, мати чисту зброю і потрібне спорядження для виконання поставлених завдань. Навчайтесь і ставайте професіоналами, щоб можна було потім навчити когось і спасти йому життя. Тепер про те, що я вам обіцяв. Посилання на підручник з фортифікації знаходиться в описі під відео. Там є посилання на мій телеграм-канал, де і розміщений цей підручник. Підпишіться на мій канал, щоб дізнатися більше про життя на війні, про способи і засоби залишитись живим і здоровим навіть в таких складних умовах. Якщо ви ще не мобілізований, є велика ймовірність, що ви ним станете. Якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам більше ніхто не розкаже. Поділіться цим відео, а особливо з тими, кого вже мобілізували.